У Луцьку легковий автомобіль «Ауді», протаранивши паркан, влетів у газорегуляторний пункт. Це сталося вдень 7 травня. Як повідомили телеканалу «Конкурент TV», жителі будинку, біля якого сталася автопригода, чули звук зіткнення, а потім в квартирах відчули запах газу.
Чула звук, свист був, свист, вибуха не чула. Казали, що був вибух, але ну не вибух, щось таке, ніби як бухнуло щось. Діти спали, я почула, що свистить, встала, побачила, що газом воняє в хаті, закрила вікна і щось не поняла, що, але вділа, і ми вийшли.
Побачили, що під'їхали МЧС. Побачили далі, що машина врізалась, щось типу стоїть там, щось вони дивляться там.
Були в квартирі, дуже різко почало гудіти, дуже шумно. Подумали спочатку, що якийсь літак летить або ракета, але дитина кричить: "Мама, там на майданчику аварія". І все, і виглянули з вікна, почало дуже чути газом. І все, забрала дитину і втікати бігом з квартири.
На місці події спеціалісти Волинської філії газмережі намагаються локалізувати проблему.
Бригада аварійно-диспетчерської служби С4 Волинської філії газмережі зараз займається там на місці локалізації цієї аварійної ситуації. Є витік газу, чи є авто і за яких обставин сюди заїхало, невідомо. Детальніша інформація буде після локалізації цієї аварійної ситуації. І на місці там зараз працює слідчо-оперативна група.
Як повідомила речниця ГУНП у Волинській області Ольга Бузулук у коментарі сайту «Конкурент», у результаті події, на щастя, ніхто не постраждав. Очевидці зазначають, що з навколишніх навчальних закладів евакуювали дітей в укриття. Чому ж сталася автопригода і хто в ній винен, встановлюють правоохоронці.